Як багато ми говоримо про жіночий період менопаузи і практично ніде не говоримо про чоловічий.
Правда ж? І от ми вирішили розвіяти цю
Тому що їм легше думати, що його не існує.
Нема.
Так.
Але ж існує.
Що клімаксу не існує, але він існує. Безумовно, існує. І у них так само існує замісна гормонотерапія.
У чоловіків теж все може бути, і в них також є періоди оцієї андропаузи, але вони, мабуть, довше, ну, у кожного також по-різному,
Знаєте, їм легше сказати, що я тебе не хочу, тому що ти вже стара, ніж признатися, що він вже не може.
ніж зізнати. Це головне, мабуть, да?
Так, так.
І тому вони так болісно переживають. Але також, мабуть, і нерви, і депресії, і це видно все.
Безумовно. Безумовно. Причому я вам скажу так, що чоловіки, хоч вони і сильні, але вони теж досить чутливі до всього, що відбувається навколо. І я вважаю, дуже багато, дуже багато людей відмовляються від якихось сумісних речей, навіть від сумісного інтимного життя. Знаєте, ну якось раз там щось не вийшло, там настрою нема, там ще щось. Але насправді це дуже важливо в будь-якому віці. І цьому можна зарадити. Головне на це звертати увагу.